Усім привіт! Сьогодні постараюся зробити ось цей, на мою думку, цікавий ножик з Дамаску. Дамаск буде з циркулярної пилки і 30 ХСА. Погнали робити! Пакет готовий до старту ковки. Я тут доклав просто максимально акуратності і зусиль, щоб вийшло дуже добре, тому що я стараюся. Є дві гарні новини. Перша — це те, що попередній розіграш ножа я вже провів і є вже переможець. Я вам зараз покажу його результати, звіт. Також я перерахував всю суму, яку нам вдалося зібрати. Це 40 тисяч 100 гривень. І що, потреба нікуди не зникає. Хлопці з Запоріжжя переїхали зараз на Часів Яр. Купа всяких потреб. Будемо збирати на FPV-шки. Поставлю ціль 45 тисяч, нам виходить збирати плюс-мінус таку суму. І ось, надіюся, вам всім буде цікаво виграти ось такий класний, на мою думку, ножик. Потенційно там є малюнок, тільки його важко протравити, бо то, що навіть видно різну <laughs> ступень протравлення. Бачите, тут я протравив більше, тут менше, тут ще більше. Ну, видно такий тигровий малюнок. Так, пішов в магазин, взяв новеньке свердло, бо то, що то гамно, що в мене вже зовсім нічого не свердлить. Попробуємо, як свердлить новеньке магазинне свердло. Ви поняли прикол? Один якийсь шар воно знімає нормально, бачите, яка стружечка йде. А потім впирається в твердіший шар і ніфіга не сверлить. Тупо не бере оцю штуку. І що саме цікаве, я спробував напильником, вона м'яка, вона легко царапається, вона легко знімається. Но один шар воно бере, а далі ніфіга. Я ще такого не бачив, я не знаю, що це. Чикс. Буде пасувати. Буде.
Не знаю, мені здається, руків'я буде дуже прикольне. Так, перевіримо, чи вдасться тут мені просвердлити. Ну все, потім змонтуємо, що воно просверлилося, бо воно ніхера не свердлиться. Тупо не свердлиться. Тупо не свердлиться. Я не знаю, що робити. Моєму розпачу немає меж. Що контент? Такого ще не було в інтернеті. Ми будемо перші, хто зараз буде на гарячу свердліти оцю от штуку. Унікальні рідкісні кадри. Клас. Це ж зовсім друге діло. Та ти що? Вау! Це новий рівень свердління. Fusion. Хай-тек. Хоч так. Опа. Опа. Блін, погано. Наверно, не варто вже чіпляти другий раз, да? Ви чуєте ці прекрасні нотки свисту? Це означає, що ножик загартований. Інколи я буваю, м'яко кажучи, вражений від того, як складаються обставини. Зараз я декілька тижнів не зможу знімати. Звичайно, я трішки розчарувався по цьому питанню, тому що головне — це завершити ніж, випустити відео, розіграти його і зібрати донати, закрити збір. Так як я не зможу знімати, це все відкладається на місяць, і мені дуже неприємно від цього факту. І тут момент для невеличкого чуда. Вчора вечором мені пише друг, класний крутий майстер, каже: слухай, а ти не хочеш, щоб я завершив твій ніж і зробив шкіряні піхви для нього? Мені було, звичайно, незручно, але я подумав, що головна ціль — це ж закрити збір, і якщо він хоче це зробити, я йому довіряю, я впевнений, що він все зробить круто, він професіонал. Передаю слово йому, від вас попрошу підтримки і написати класні коментарі, тому що людина не кожен день знімається. Будь ласка, підтримайте. Ось в такому вигляді я передаю ножик. Як бачите, тут ще дуже-дуже багато роботи. Тому наперед вдячний тобі, друже, що ти за це взявся.
Всім вітання, я Євген з Кривого Рогу. У мене в руках ніж Богдана Марчевського, який він готує на розіграш майбутній, на допомогу нашим захисникам. Я згодився доробити руків'я і зробити шкіряні піхви на цього ножа. Взагалі я займаюся пошиттям піхов, тобто чохлів на ножі, зокрема. Також шию галантерею з натуральної шкіри, сумки, ремені, гаманці, там картхолдери. В принципі, все, що забажаєте, можна втілити. А надалі, що з цим ножом, які трансформації будуть відбуватися, я буду підзнімати. Трошки попрацював я на гріндері. Звів тоньше батькиного ножа. Буде різачок гарний. Жовтенькі проставочки, мені кажеться, пасують сюди під це дерево. Тут ставив ще мідну трубочку на піну. Є в мене таке масло. Хочу маслячком покрити, подивимося, що воно буде. Цікавий янтарний колір такий виходить. Я вже встиг ним і порізатися, хоча він не гострий, але вістря доволі гостра. А тепер шию піхви. Такий бутербродик набираємо. Буде фіксація ножа в піхвах чисто за рахунок тертя. Це все шиється, зробиться підвіс. Десь отак планую, щоб діставати. Тут є за що зачепитися на ножові. Оп, і пішов. А все починається з таких лекал на папері. Ну і далі переноситься на шкіру. Робота. Поставив клеймо, я думаю, буде не лишнє. Торці зробив, кстати, на гріндері підшліфував, гарно вийшло. Можна і без гравера обійтись. Наніс жировосковий крем, такий, живить шкіру, трошки тон дає. Шкіра була такого кольору до нанесення, стала такою. Ну, воно ще він впитається, то трошки іншого стане відтінку. Підвіс напіввільний, він дозволяє сідати в машину, рухатися, присідати, там, лежати. І ніж ніколи вам не буде давити в ногу там, чи в живіт, в бік. Ну, то ще треба по висоті рукоятки дивитися. Тобто він буде висіти, у вас руків'я край буде якраз напроти ременя. Режуща кромка тоненька-тоненька вийшла. Ніж зведений тонко. Так що різачок должен бути офігенний.
Отримав посилку і зараз буде розпаковка. Будемо дивитися прямо разом. Я вже просто згораю від нетерпіння, щоб глянути, що вийшло в нашій спільній роботі. Ху-ху-ху-ху. О, тут ще якісь бонуси для мене. Та ти що, друже? Вау. Таке приємне. Друже, дякую тобі. Мідний пруток, друже. З мене могорич. Так, і саме головне. Акуратно. Ху-ху-ху. Кислий борщ мені в стаканчик. Гляньте. Гляньте, яка красота. І саме цікаво. Шук. Ху-ху-ху. Блін, я так радий. Диви, як круто вийшло. Дуже крутий ножик, на мою думку. Аж не віриться, що я його робив. Блін, руків'я класне вийшло. Чек. Фью. Та те що, вогонь. Я не знаю. Особисто мені подобається. І я сподіваюся, що вам також подобається цей класний ножик. І всього за 50 гривень ви можете його отримати. І зацініть цю роботу. Цікаво, а для чого цей отвір? Напевно, щоб якщо вода потрапила, стікала чи що. Дивіться, як все тут чітко. Шляпс. Ukraine написано. Клас. Друзі, я не буду сильно довго розхвалювати цей ніж. Сподіваюсь, ви самі все бачили, зробили висновки, і він вам так само подобається, як і мені. Я дуже задоволений нашою спільною роботою з моїм другом. Я залишу в описі всі його контакти. Якщо вам знадобляться вироби з шкіри, будь ласка, звертайтеся, є всі контакти. Я впевнений, що ви будете точно так само задоволені, як і я, цією роботою. Женя, дуже дякую тобі. Саме головне, підтримуємо збір. По можливості, якщо сподобалося, підтримуємо відео. У мене є BuyMeACoffee, якщо ви прям захочете мене підтримати, можна зробити разовий донат особисто мені на карту. Я куплю круті радіомікрофони і зніму для вас нове супер-пупер шоу, якому немає аналогів на нашому Ютубі. Воно буде трішки про ножі. Тому дякую всім. Ось можете побачити спойлер нового відоса. Тут трішки. Всім гарного, пока!